8 місяців був на нулі.
Зараз наша держава і ми також намагаємося створити всі умови, щоб людина, яка має певні вади, їх не відчувала.
Ну, я вже приїхав.
Ви вже приїхали.
<laughs> Так, я вже не пішком ходжу. <laughs>
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми з вами завітали до Дніпровського державного університету внутрішніх справ. В Україні з'явилися автошколи, спеціально обладнані для навчання людей з інвалідністю. Це чудові новини для тих, хто хоче отримати водійське посвідчення або перенавчитися керувати автомобілем з ручним кермуванням. Ми завітали до університету внутрішніх справ у Дніпрі, на базі котрого працює автошкола для людей з інвалідністю.
Автошкола була створена за підтримки і в рамках ініціативи першої леді України пані Зеленської «Без бар'єрів». Автошкола була створена в березні 2023 року, почала свою роботу. На цей час навчаються приблизно 50 слухачів автошколи, і вже 12 слухачів отримали посвідчення водія категорії Б, з яких 3 – це військові. Для того, щоб потрапити до автошколи, необхідно звернутися до нашого університету, написати відповідну заяву, надати копію паспорту, копію ідентифікаційного коду і, звичайно, пройти медичну комісію, яка видасть відповідну довідку на право керування транспортним засобом.
Де дві галочки, підпис та дата.
Пройшов навчання, потім здав іспит на практичний, чи як воно там називається, так. Ну і все, а потім вже відучився на керування.
То скільки вам вартувало навчання?
В автошколі саме? Ну, 6 тисяч це за навчання в автошколі. Ну і плюс, коли це був теоретичний чи практичний іспит, це ж за паливо. 8 місяців був на нулі. 26 лютого я був, ну, добровільно з'явився до військкомату, ну, зараз ТЦК він, ну і тоді вже ТЦК був. 12 березня я вже був на нулі, це вже Херсонська область, суміжна з Дніпропетровською. Ну і там до початку наступу, коли вже всі війська пішли в наступ, ми там тримали оборону. Ну, так от, орки були кілометрів від нас. І так 5 місяців, а потім 3 місяці штурмів. Ну і думав, дойду до Херсонщини, але попали на цих Ахмадів, Ахмад Чай, засідку, і не довелося в Херсоні побувати.
Автошкола має декілька автомобілів з ручним управлінням та автоматичною коробкою передач на вибір. Ці машини спеціально обладнані для керування лише руками, що робить їх безпечними та зручними для людей з інвалідністю. Всі навчальні приміщення та майданчики повністю адаптовані для комфортного навчання людей з інвалідністю. Ви можете вперше отримати посвідчення водія категорії Б або С1, або пройти перенавчання на автомобіль з ручним кермуванням, якщо у вас вже є посвідчення. Оптимальна тривалість курсу з водіння для інвалідів, які раніше мали посвідчення, становить 16 годин.
Ну, я вже приїхав.
Ви вже приїхали?
<laughs> Так, я вже не пішком ходжу. <laughs> Вчора отримав, сьогодні вже катаюсь.
Зараз наша держава і ми також намагаємося створити всі умови, щоб людина, яка має певні вади, їх не відчувала. Це перш за все соціальний проєкт захисту. Звичайно, ми запрошуємо всіх, хто має бажання, хто має намір навчитися якісно керувати транспортом і отримати відповідне посвідчення.